Якщо ви перебуваєте у стосунках, пов'язаних з насильством, важливо мати план безпеки. Почніть з визначення місць, куди ви можете звернутися в екстрених випадках, наприклад, додому до подруги або в жіночий притулок. Запам'ятайте або запишіть адреси та контактні дані цих місць. Переконайтеся, що всі важливі документи упаковані і знаходяться в безпечному та легкодоступному місці. Не забудьте про речі першої необхідності, такі як ліки, ключі, гроші та запасний одяг. Не менш важливо познайомитися з місцевими організаціями, які можуть запропонувати вам допомогу. Дослідіть постачальників послуг у вашому регіоні, які спеціалізуються на допомозі жертвам домашнього або сексуального насильства. Ці організації часто надають різні форми підтримки, від надання тимчасового житла та консультацій до юридичних порад і груп підтримки. Знання того, куди звернутися по допомогу, може мати вирішальне значення в кризовій ситуації. Тримайте список цих організацій та їхні номери телефонів під рукою.